Нині на Буковині проживає понад 2000 інвалідів-спинальників. Не раз краяни пересідали на візки, аби відчути, наскільки важко пересуватися Чернівцями людині з фізичними вадами. Усі ці соціальні експерименти завершувалися подивом, як люди з обмеженими можливостями взагалі можуть їздити на візках. Крім того, недоступне середовище створює й іншу проблему. Після долання суцільного бездоріжжя візки ламаються. І єдиною організацією, яка займається їхнім ремонтом, є «Безбар'єрне місто», активісти якої нині оголосили голодування. Чому? Далі в сюжеті.
Ці намети на центральній площі Чернівців стоять вже 22 дні. Активісти безбар'єрного міста таким чином вимагають, аби місцева влада їм надала автомобіль, щоб вони могли обладнати майстерню на колесах з ремонту інвалідних візків.
Я не просив бюджету коштів нашого місцевого на ремонт візків. Розумієте, я просив на транспорт, який допоможе нам швидко обслуговувати людей. І всі витрати я хотів і хочу зараз далі поставити на Міністерство соціальної політики.
Пан Андрій обурюється, адже за всі роки незалежності України лише його організація займалася ремонтом інвалідних візків на Буковині, але щоб виїхати до клієнта, потрібен автомобіль. Тож активісти 19 січня зареєстрували петицію, яка за 3 дні набрала необхідну кількість голосів. Депутати її розглянули на сесії міської ради. Вони виділили кошти товариству «Турбота», який повинен придбати цю машину, та зобов'язали ці дві організації укласти угоду про співпрацю.
Ми на початку були не проти цієї співпраці, але після того, як вони вирішили також дублювати наші послуги, також за бюджетні наші місцеві кошти ремонтувати інвалідні візочки, де це не стосується нашого міста.
У міській раді кажуть, безбар'єрне місто хоче бути єдиним монополістом із ремонту інвалідних візків.
Чим більше організацій, які зможуть надавати послуги інвалідам, і не тільки інвалідам, тим є краще. Тим, що заважає надавати послуги і громадській організації, і комунальній установі? Абсолютно нічого.
380 тисяч гривень міська рада виділила на автомобіль, який просили активісти, але він буде власністю не безбар'єрного міста, а товариства «Турбота».
Ця послуга зараз актуальна транспортна, і якщо буде у нас ще один автомобіль, ми зможемо і забезпечити і ремонт візків, і транспортні послуги розширити.
Активістів у міській раді заспокоюють, коли знадобиться машина, вона буде в їхньому розпорядженні. А ще у «Турботі» з'явиться нова послуга, яка, за словами Андрія Шевчука, повністю дублюватиме їхню діяльність і робитиме це за бюджетні гроші.
Вони вирішили створити майстерню. Майстерню, яка на сьогоднішній день у них немає жодного ґрунту для цього створення. Ні майстра, ні якихось певних матеріальних ресурсів, обладнань.
Майстра шукають, уже відкрита вакансія.
Буде виконувати роботу господарського відділу в тому числі. Якщо надалі буде великий наплив відвідувачів, звичайно, людина перейде на повну ставку.
Нині у міській раді відбулося засідання, на яке не запросили представників громадської організації «Безбар'єрне місто». Активісти про захід дізналися випадково. Кажуть, домовитися у стінах ратуші не змогли, адже, за словами Андрія Шевчука, чиновники не чують активістів. Тож останні переходять до більш радикальних методів.
22 дня ми піднімали це питання. На сьогоднішній день ми плануємо, я особисто Заявляю, що я планую 10 днів не вживати їжу. Я об'являю голодовку на підтримку цих 2000 людей.
Наталя Гатеж, Юрій Гомонович, Андрій Доротюк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.